Знову неспокійно на ворожій Волгоградщині. Росіяни скаржаться на пожежу та дим на Волгоградському нафтопереробному заводі. Яка причина? Агенти "Атеш" розвідали ключові бази загарбників у анексованому Криму. А у тимчасово окупованій Василівці на Запоріжжі прильоти по місцю базування окупантів. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. У суботу, 16 серпня, російські телеграм-канали поскаржились на густий стовп диму та пожежу у районі Волгоградського нафтопереробного заводу. Напередодні в місті оголошували повітряну тривогу, писав російський канал «Астра», а Росавіація повідомляла про обмеження на прийом і випуск літаків у місцевому аеропорту. Попри це, тамтешні пабліки причиною інциденту називають планове скидання нафтопродуктів. Втім, самі волгоградці у коментарях сумнівалися у так званій плановості. Ось що писали росіяни, цитую: «А швидкі летять теж через планове скидання. І пожежники туди мчать планово, чи їх забули попередити?» Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко іронізував. Місцеві пабліки запевняють, що йде планове скидання. Проте місцеві коментатори жартують, що швидкі та пожежників про планове ніхто не попередив. Нагадаємо, нещодавно українські сили атакували «Лукойл Волгоград Нефтепереработка». За даними каналу «Ексіл Нова Плюс», супутникові знімки показали пошкодження двох ділянок трубопроводу після удару 12 серпня. Вороже Міноборони паралельно заявило нині про нібито перехоплення 11 безпілотників у Білгородській області. Звичайно, ніяких доказів немає. Небезпеку дронів оголошували в Астраханській, Волгоградській, Ростовській, Курській областях та на Північному Кавказі. Натомість ракетна небезпека була у тимчасово окупованому Донецьку. А план «Ковйор» ворог запроваджував у аеропортах Астрахані, згаданого уже Волгограда, Грозного та Владикавказа. Продовжується робота партизанів. Рух АТЕШ повідомив про виявлення ключових баз загарбників у тимчасово окупованому Севастополі, у Круглій та Графській бухтах. У районі Круглої бухти зафіксовано мобільні групи окупантів із великокаліберними кулеметами, які чергують позмінно. Їхнє завдання – відбиття можливих атак українських дронів, написали у АТЕШ. На додачу, понад 1000 автомобілів застрягли у чергах на виїзд із Криму по мосту через Керченську протоку. А у тимчасово окупованій Василівці Запорізької області пролунали вибухи. Петро Андрющенко спершу повідомив про 4 прильоти по базуванню окупантів, а згодом додав – ще плюс 9 прильотів. Почали вивозити перших поранених. Паралельно неймовірна робота наших бійців. Справжнім проривом став удар бійців ФПВ підрозділу «Асгард» 412-го полку «Немесіс». Вони знищили понад 300 протитанкових мін ТМ-62 одним дроном. У заяві підрозділу зазначається: близько 2,5 тонни вибухівки мають руйнівну силу у радіусі 30-50 метрів та створюють протипіхотну зону смерті у радіусі 100-150 метрів. Такий вибух створює ефект легкого землетрусу з магнітудою до 2,5 та можна порівняти з потужним авіабомбовим ударом. Тож там підсумовують, ФПВ спричинив землетрус. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Окупанти здригаються від вибухів. У Астраханській області уражено морський порт Оля. Натомість у Самарській палає у районі нафтопереробного заводу. На Курщині скаржились на наліт дронів. Тим часом у ворога мінус один літак. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. П'ятниця, 15 серпня. Ранок починається з гучних вибухів у місті Сизрань, що в Самарській області Росії. Російські телеграм-канали скаржились, що місто зазнало удару невідомих дронів. Від 4-ї години ранку місцеві жителі почули не менше 10 вибухів. Деякі пабліки писали, що ПВО намагалась влучити по цілях. Паралельно у соцмережах уже з'явилися фото й відео, на яких видно декілька пожеж, зокрема і в районі місцевого нафтопереробного заводу. Очевидці повідомляють про дим. Зазначається, що ціллю дронів став саме цей об'єкт і його було уражено. Місцева влада натомість підтвердила лише факт атаки і традиційно заявила, нібито було ліквідовано 13 дронів. Це вже не перший подібний інцидент. Напередодні дрони вразили нафтопереробний завод у Волгограді. Втім, громихання нині пролунали не лише в Сизрані. Одночасно атак зазнали і тимчасово окуповані українські території. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Цитую: «Вибухи на окупованих територіях лунали вночі над Мелітополем, Бердянськом та Новоайдаром, Луганська область. Попередньо є ураження місця базування в Новоайдарському районі. У Бердянську та Мелітополі, за словами Андрющенка, працювала ворожа протиповітряна оборона. Наслідки наразі уточнюються. Особливо гаряче було в тимчасово окупованому Єнакієвому. Петро Андрющенко повідомляє, щось по-справжньому чудове відбувається в Єнакієвому. Кажуть, дрони тут і дрони там. У місті чутно вибухи та детонацію, фіксуються пожежі. Гучно було і на Курщині. Ворог зазначав, що у самому Курську пролунав як мінімум один вибух. Згодом почалось займання. Водночас в окупантів мінус один бойовий літак. Військово-морські сили України зазначають, що отримали радіоперехоплення про втрату зв'язку з літаком російських загарбників Су-30СМ. Судно виконувало завдання південно-східніше острова Зміїний. Ймовірно, впало з невстановлених причин. На даний час окупанти проводять пошуково-рятувальну операцію. За наявною інформацією, на поверхні моря знайдено уламки літака. Пілотів наразі не виявлено, пишуть у ВМС. Ще одним чутливим ударом для ворога стало ураження стратегічного логістичного об'єкта морського порту Оля в Астраханській області. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Цей об'єкт використовується російським агресором як важливий логістичний пункт постачання товарів військового призначення з Ірану. За наявною інформацією, було уражено судно «Порт Оля-4», завантажене комплектуючими до дронів типу «Шахед» та боєприпасами з Ірану. Інформація про остаточні наслідки удару уточнюється. Друзі, свої думки щодо всього почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Пропоную зараз до іншої теми перейти, дуже важливої, як на мене, і обговорити ось ці свіжі кадри. Це кадри цієї ночі, коли безпілотники атакували Волгоградський НПЗ «Лукойл Волгоград Нефтопереробка». Місцева влада вже повідомила про розлив та горіння нафтопродуктів. Як горить, зараз навіть є вже знімки супутникові. Ось бачимо, червоним замальовано, наскільки величезна пожежа. Варто зазначити, що це підприємство, воно зазнавало атаки українських дронів цього року. Це не перша атака була, були вже 3 та 15 лютого, а також у ніч проти 13 серпня жителі Волгограда повідомляли про атаку на той район міста, де, власне, і розташований НПЗ. Про наслідки тоді не повідомляли. Але так само варто зазначити, що ми спостерігаємо взагалі у серпні місяці. У серпні місяці ми спостерігаємо, що дрони, по-перше, долітають, а по-друге, вражають об'єкти нафтопереробної галузі РФ. Зокрема, 2 серпня під удар потрапив Рязанський і Новокуйбишевський НПЗ, 7-го Афіпський у Краснодарському краї, 10-го НПЗ «Лукойл Ухат нафтопереробка», це Республіка Комі, та Саратовський НПЗ. Це і ще 13 серпня був НПЗ у Слов'янську на Кубані. Як прокоментуєте, пане Іване, ось такі атаки, наскільки вони болючі сьогодні для Росії? Тому що бачимо, що кількість їх нарощується, дрони влучають в ціль.
Якщо ми беремо крайній Волгоградський, ну він, умовно кажучи, по прямій лінії від лінії фронту, саме східного лінії фронту, 500 кілометрів. Ми розуміємо, що і ця вся гілка оцих нафтоперекачувальних і нафтопереробних станцій, як правило, забезпечує або експорт нафти, або безпосередньо забезпечення російської армії в плані прямих поставок, особливо субпродуктів нафти. Тобто пальне, мастила, газ і так далі. Бо нас чомусь прийнято, що газ видобувається тільки цей природній газ. І при переробці нафти теж видобувається велика кількість номенклатур, чи як там правильно називається, газів, які використовуються у військовій промисловості, зокрема. Отже, ми можемо, якщо ми говоримо про цей розлив нафти, ну так виглядає в Волгоградській області, що вони не змогли ключові вузли в плані переробки чи де найбільша, скажімо, концентрація тиску при переробці і перекачці цієї нафти, не змогли убезпечити. От тому і це, ну, це серйозний удар. Я, напевно, чесно кажучи, навіть і не пам'ятаю до сьогодні, щоб десь була така інформація, що, скажімо, не спрацювали системи захисту на нафтопереробному заводі, щоб, скажімо, там не зупинилася робота нафти, чи підприємство, ну, не призвело до таких наслідків. Бо навіть коли ми пригадуємо, горіли цистерни з нафтою, все одно якихось масштабних розливів не відбувалося. Це, між іншим, напевно, один з досить цікавих моментів, і розуміємо, чому він відбувся. Швидше за все, це було дуже несподіванкою для, власне, самого цього підприємства, і не були включені, так би мовити, протоколи безпеки. І тому це відбулося швидше за все. Якщо ми говоримо недавно, по-моєму, в Саратові, так, там же завод, там же ж теж нафтоперекачувальну станцію ударили, яка взагалі забезпечувала нафтопровід «Дружба». І, що важливо, вона забезпечувала нафтою, власне, російські порти на Балтійському морі, і вона враз був знищений, виведений з ладу. Ну, це був вузол знищений, який, по суті, качав нафту і на Білорусь, на Мозир туди. Ну, розуміємо, що особливо зараз, коли там Росія концентрує свої війська, і коли, знову ж ми говоримо, що нафта – це кров російської армії, ну, то розуміємо, що такий удар, він зовсім не випадковим, і поставки палива будуть, власне, і обриватися в саму Білорусі, особливо для російських військ, якщо вони дійсно їх хочуть використати для, скажімо, якихось агресивних дій, хоча, знову ж, там настільки вони інформаційно привертають увагу до своєї армії на білоруському напрямку, що це більше виглядає як інфокампанія, аніж готовність до проведення військових операцій. Але тим не менше цього відкидати не потрібно, цьому теж потрібно приділяти великої уваги. Отже, що ми маємо станом на сьогодні? Ми маємо станом на сьогодні, що в цілому в Росії вражено більше 20 об'єктів, які стратегічних об'єктів, які відповідали за перекачку і переробку російської нафти, а також за її експорт. А отже, якщо ми знову ж враховуємо, що нафта і газ в Росії – це є бюджетоутворюючі галузі, їхня переробка і продаж як і сирої нафти, так і її субпродуктів, це перш за все про стабільність Росії, зокрема на світовій економічній Ниві, бо якщо ми говоримо про те, що ми знищуємо нафтопереробний вузол чи станцію, це означає, що порушується стабільність їхньої сировини чи готової продукції на експорт. А це означає, що країни, отримувачі цього товару, вони не хочуть мати перебійність в поставках, вони хочуть бути конкурентно спроможними. Отже, вони будуть шукати інші джерела поставок, незалежні від Росії, більш надійні, більш прагматичні і більш, скажімо, такі, які гарантуватимуть їхній розвиток їхніх підприємств чи роботу їхніх структур в середньо- і довгостроковій перспективі. Це дуже важливо і це дуже серйозно. І знаємо, що коли б наносились удари по нафтопереробних станціях, оце між іншим про інформаційні кампанії. Проводились удари по нафтопереробних станціях, росіяни там стягнули, по суті, системи протиповітряної оборони не менш, скажімо, густіше, аніж чуть ли не до лінії фронту.